Всім доброго вечора. Е, Продовжуємо нашу рубрику по сімдесят п'ять hard challenge. Е, Сьогодні хотів би розповісти про тренування, які потрібно робити. А взагалі, е, в самому опису до цього челенджу немає якихось критеріїв, як це повинно відбуватися. Але основна із е, потреб — це одна із трену-, одне із тренувань повинно бути на свіжому повітрі. А, ну, це ви можете робити, наприклад, ранкову зарядку з пробіжкою на вулиці, а, наприклад, на стадіоні біля свого дому, біля свого, своєї школи чи інші якісь об'єкти, або по району просто побігати. А, потрібно робити це сорок п'ять хвилин. А на рахунок, е, другого, другого тренування, яке теж має бути на сорок п'ять хвилин, ну, це, як говориться, у кожного які є можливості. Це може бути якийсь тренажерний зал, або це заняття вдома тренуванням, е, не знаю, там якісь гантельки можна потягати, віджимання, прес, інше. Е, або в обід, у кого до-, хто вдома працює, або ввечері, хто цілий день на роботі. А також для себе, що я ще підмітив, що це можна, як в принципі, ходити в басейн, наприклад, е, е, теж плавати сорок п'ять хвилин, наприклад. Е, бачив ще, е, деякі варіанти, це, наприклад, в теніс пограти, м, е, теж десь около години, десь сорок п'ять шістдесят хвилин. А можна також, е, якщо ви любите грати в футбол, то ж можна вийти потренуватися в футбол, пограти сорок п'ять хвилин. Тому, як говориться, все, е, на ваш смак, а, але запам'ятайте, що потрібно робити, е, саме дв-, два тренування на день. Е, кожне тренування не менше, ніж сорок п'ять хвилин, і одна, одне із тренувань повинно бути, е, на свіжому повітрі, тобто ж на вулиці. Тому вибирайте, як вам зручніше, і хай вам щастить.